Прийом, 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 друзі! Сьогодні в мене був відсипний, реально відсипався, тілу треба було відпочити, та й голові теж. От вчора мама генерал все-таки прийшла, і ми наробили дуже багато роботи. Розбирали тут пристройку, купу шифера грязного, розбитого. Зараз все покажу. Ось тут було натягнута якась сітка, закидано це шифером. Тут була пристройка, купу різноманітного бетону тут теж діставали. Такий недбалий <clears throat> дерев'яний пол був. Все-все-все винесли, вивезли, виламали, поламали. О, лом забув з вчора. Ось тому до вечора працювали тут. Вчора я не копав, сьогодні у нас дещо по плану є, до речі, з цього, з цієї пристройки ми вчора витягли ящик, в якому можна щось сушити, щось зберігати. Стіл, який можна привести до ладу, це дерев'яний стіл. От, полакувати його, ну, вичухати, полакувати буде хороша штука мені для роботи. І дивіться, жимова скам'я. Правда, вона занадто довга, але як варіант можна на ній і жим робити, як лавочку застосовувати під штангу, і ще половину корисної площі ще під щось застосовувати. Але зараз, зараз сідаємо чаювати, взбадьорюємося, заряджаємося. До обіду було просто, ну, холодно, десяти градусів не було, волога. Ну, як після дощу, знаєте, тому що всю ніч падав дощ. Ще й вітерець, ну, зябко так, ну, як кажуть, жаба цицьки давала, так що цицько-жаб чи жабоцицьк закінчився, і ми сідаємо чаювати, а потім у нас знову робота до мами. О, в кого? В тітки, да? Сливи? Тітки, тітки в сливи. <laughs> Тітку в сливи. Будемо збирати тітку в сливи. От і пукати. Пукати сливи. Да, діставати кісточки звідти, тому що ці сливи... Що-що?
А потім буде повидло.
Да, пукаємо сливи і буде повидло. Чи варення?
Сливове повидло.
Повидло називається? А варення і повидло, яка різниця? Що ще?
То одно й те саме.
Ти серйозно?
Просто в селі то повидло, а там то є.
Ага, зрозумів. Друзі, я завжди думав, що повидло це щось таке густе, аж майже тверде, а варення це рідке, виявляється, це те саме. Все. Будемо збирати сливи. Якщо вони дійсно класні, смачні, я думаю, що я ще і ними пообідаю.
Ось ми на місці призначення, приїхали до тітки допомагати рвати дві сливи. Тут вони прям всіяні. Дуже багато, багато слив. Трошки знизу, трошки зверху. І є в нас два таких велетенських пакети, я думаю, що будуть як мінімум до половини. А ти як думаєш? Наповним по половині?
На кілько нам сили стане, побачимо. Пригощаєш підписників?
Да, пригощайтесь, дивіться яка.
Диви, яке воно. М. Пружне таке.
Угу. Хорош. Сонце зникло, друзі. Починає трошечки холодати, там з тої сторони захід сонця за хатою. Привіт. Так, ну що, є що сказати? Ми їздили, зібрали приблизно по вазі було десь тридцять п'ять кілограмів слив. О, в тітки були, це рідна сестра от мами моєї коханої. Ось так, тітка моя виходить. Тітка Люба. І вона нас дуже сильно пробувала вмовити на її. Я не пам'ятаю, як це називається. Щось типу як шампанського, якесь вино. Ну, вона в Італії на заробітках, тому от, пропонує те, чого в неї <laughs> багато. От, ми відмовлялись, ну, все-таки вона налила нам, в рюмки налила зовсім трошки. І знаєте, я такий, ну, типу, сильно просить, просто візьму по трошечки зовсім, там навіть не ковток, не пів ковтка, мабуть, десять відсотків від ковтка, там просто пів грама я трошечки на губи взяв, пополоскав рот і розумію, я просто ковтаю це, і в цю ж секунду я відчуваю, як мене починає розслабляти. Тобто навіть грам алкоголю легкого, вина шампанського, я вже відчуваю. Це результат сімилітньої чистки, <laughs> сім років без алкоголю, от, на чистому більш-менш харчуванні, вегетаріанському. І зараз просто організм це чітко дає зрозуміти, що це яд, що цього не треба взагалі. Ні ковток там, ні за, за це, без всяких поводів, от просто його не треба. Абсолютно не потрібно. Тому, да, такі спостереження. І ще тітка почала показувати свій дім. Дійсно дуже гарно, класно зроблено. Люди тут на заході України, якщо в них нікого з рідних, самі не їздять на заробітки в Європу, то реально дуже бідні. От тут такого, як там блогерство, продажа по інтернету, от майже не розвинено. От люди реально щось будують тільки на гроші, які заробляються за кордоном, тому що тут в Україні та сама робота, де за кордоном оплачується добре, тут її, ну, вона взагалі. Ну, це бідні люди. <laughs> Я думаю, що я тут унікальна особистість своїм блогом, от, своїми інтернет-продажами. От, і тут навіть в цьому селі є нова пошта, але вона, як, знаєте, видача, пункт видачі. Тобто сюди доставляють, да, сюди доставляють невеликі посилки і в магазині просто їх видають. Тобто немає робітника нової пошти, немає терміналу, прийому, нічого. От, тому що, тому що люди в основному нічого не замовляють або просто їздять купляти це в найближче місто. Тому так, робота. П'ята вечора в мене ще сьогодні не копано. Ось. Бачите, тут є ступень. Я хочу зараз десь два, може три метри отак продовжити вкопатися, почати заглиблюватися. Наскільки вийде заглиблюсь. Цю ступень теж вирівнюю по висоті. І є тут один момент, який мені не подобається, який мені просто лінь не хочеться прибирати. З однієї сторони, що тут ми ходимо, бачите, воно сипеться. От. З іншої сторони, воно сухе, його просто ну, не хочеться. Не хочеться, але треба. Думаю, що я це теж вкопаю зараз. Ну що, пора. Хочеться, не хочеться, а треба робити. Тому гоу.
Хух, друзі, це Шу Пуер Tea Unbroken. Дуже смачний, дуже заряджаючий, балансуючий всю внутрішню енергію твого тіла. Ух, я готовий до балансів.
Indestructible, intocable, invisible, sin deseo, sin miedo, sin nacimiento, sin fin, más allá del amor.
Друзі, сьогодні жаби по-особливому цицькасті. Да, мені дуже подобається цей вислів, жаба цицьку дає. Тут Надя каже, що це означає, що тут холодно. <laughs> Да. А цієї ночі було чи два, чи три градуси тепла, тобто спускалась температура прям дуже близько до нуля було. Прямо реально підмерзаємо. Але сьогодні сонечко. Вчора, як тільки сонце зайшло, одразу різко почало дуже сильно холодати. Я ще помахав трошечки лопатою, трошечки порив. І як стало темно, то я ще порив. <laughs> Я ще вимкнув світло. Якраз от той фрагмент траншейки, яку я рив, воно якраз під світлом попадає. От прям дуже добре. Вчора трошки допрацював. Сьогодні йдемо допомагати збирати батькам кукурудзу. Мама вже там, ми з Надією На півгодинки спізнюємося, пили чай, заряджались, бо стан теж, знаєте, ну, вітер. Сьогодні ще й вітряно, вчора було якось менше вітру. Вітряно, холодно, але сонце, от хоч щось, хоч трошечки радості в цьому є. Дивіться, яке небо гарне. Ух. Ух, це прям дуже гарно. Мені подобається. Офігенно. Офігенно. Прям мазки такі. Ух. Да, якби не камера, <laughs> якби я не дивився в камеру, я б навіть і не дізнався, що там на фоні такі гарні хмари. Бачила, да, які хмари?
Ага, як цей, як хребет якогось динозавра.
Ух. Глибина така, мазки. Дивись в екран. Як, ух, да, ефектно.
А тепер подивися вживу. Як хребет динозавра. Ви?
Да, друзі, це, це неймовірно гарно. От я зараз в основному знімаю, показую тільки тренування і робота. Тренування, робота. Не знаю, наскільки це цікаво дивитися, друзі, але я показую те, що відбувається в моєму житті. А це зараз займає, ну, більшу частину мого життя. Звісно, ще є навчання, в яке я зараз вливаюся. Це другий курс, вже серйозне навчання. Отримуємо духовну освіту, вайшнавську. О, це ведична культура.
Боже, помагай!
О, другий курс ми вже вивчаємо шастри. Шастри – це святі писання, Бхакті шастри називається курс. Бхагавад-гіта – це перлина ведичної культури, те, що має знати кожна освічена людина. Ну, звісно, не кожна, <laughs> а ті, кому це треба. От, тому зараз так. Я думаю, що сьогодні трошечки роботи, додому, обід і вкопуюсь. Вкопуюсь, копаю, копаю. А що завтра субота нас просила, да, щось допомогти ще?
З батоном татові поможе залити дах.
Да, буду ще з бетоном завтра працювати. Ну, а неділя вихідний. Ну, отак рухаємося потрошку. Але на наступному тижні мама казала, що там вони трошечки з цим своїм розбираються і вже якби повноцінно переключаться до нас, бо ми вже хочемо, щоб проведена була вода. Ну, а я свою частину роблю. Те, що можна зробити без батька, без контролю, без генерала мами, те можна робити. Копати, це я можу. Тому продовжуємо в такому темпі, скоро буде трошечки комфортніше. І я думаю, що скоро до нас підійде вже холодильник. Тому що той холодильник, що в нас, а не знаю, наскільки це зараз вже актуально холодильник, ми вже сьогодні спілкувалися, кажу, та просто виносити <laughs> все на вулицю, на лавочку, <laughs> вже не пропаде, вже на вулиці холодно, які холодильники взимку. Але все-таки, знаєте, ну, коли стала температура постійно, це добре. Бо в нас холодильник, маленька морозилка, І вона морозить. Морозить, але знаєте, як менше, ніж звичайна морозилка. А той відділ, де холодильник, він взагалі ну, просто тумбочка. Тобто, по факту, от щось сир, да, щось таке, що зберігається в прохолодній температурі, не можемо навіть купити, або купую, купуємо в маленькій кількості, щоб швидко з'їсти. Тому що все або замерзає, або пропадає. Тому зараз так, думаю, що холодильник це вже плюс один до комфорту буде. А далі рухаємося далі. Вже такі дерева, трошки ще не жовті, але вже по осінньому якісь відтінки інші, вже якось не по літньому. Але гарно. Це, друзі, міксований костюм кікімора, жиди плюс волосся від кукурузи.